Вітаю вас на телеканалі ВІККА. З вами Анастасія Романча і далі прогноз погоди. двадцять сьомого жовтня на Черкащині очікується дощова погода. У Черкасах протягом дня можливі опади. Температура вдень підніметься до плюс одинадцяти градусів, а вночі знизиться до плюс п'яти. В Умані та Звенигородці переважно хмарно. Температура повітря вдень близько плюс одинадцяти градусів, уночі до плюс п'яти. У Каневі та Золотоноші дощитиме. Вдень стовпчики термометрів покажуть до плюс дев'яти градусів, уночі близько плюс чотирьох. У Смілі та Чигирині хмарно з дощем. Вдень очікується до плюс одинадцяти градусів, а вночі близько плюс п'яти. А ще сьогодні святкує свій день народження Бордоніс Анастасія. Бажаємо тобі міцного здоров'я, радості, усмішок і щасливих моментів. Нехай кожен день дарує нові радості, приємні зустрічі та щасливі миті. До нових зустрічей на телеканалі ВІККА.